Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium, і зараз у нас на огляді жіночий велосипед Dorozhnik Lux модель дві тисячі двадцять четвертого року. Випускається він в одному розмірі коліс, це двадцять шість дюймів, і один розмір рами п'ятнадцять дюймів. І підійде він під зріст мінімальний, це сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, максимально до ста сімдесяти п'яти. Є декілька кольорів, ми вам демонструємо червоний, глянцевий, красивий колір такий. Є ще додатково багато різних забарвлень, і з ними ви можете ознайомитись на сайті. Рама виготовлена зі сталі. Подивіться, які гарні зварні шви, ювелірні. Зварена вона на професійному обладнанні. Все чітко. В задній частині трикутника розташований сталевий багажник з фіксатором металевим. Також, як це дорожній велосипед, встановлені повноцінні крила, вони металеві. Для перевезення невеликих вантажів є пластиковий кошик. Сидіння комфортне, м'яке, з м'яким наповнювачем, та для максимального комфорту є ще пружинки. Кермо сталеве, ергономічної форми, зручне для неспішної їзди, і висота також регулюється. Гріпси м'які та приємні на дотик. В заводську комплектацію входить дзвіночок. Задня система гальм класична, ножна, попереду стоять вібрейки. Так вони виглядають, і самі ножки алюмінієві. В заводську комплектацію входить центральна підніжка з регулюванням довжини. Цей велосипед одношвидкісний, і попереду стоїть одна зірка на тридцять шість зубів. Такий великий захист від попадання одягу, і зроблено це для того, щоб на велосипеді можна було їздити навіть в спідниці. І провідна пара фіксується на каретку на промислових підшипниках. Позаду стоїть одна зірка, а втулка тут від чешського виробника Velosil. Вона надає велосипеду і хороший накат, також тут висока надійність. Передня втулка від бренду Shunfeng на конусних підшипниках, і переднє колесо фіксується на ексцентрику, отож зняти та встановити колесо ми можемо без будь-якого інструменту. В комплект входять алюмінієві педалі зі світловідбивачами. Dorozhnik Lux – це популярний велосипед, і це не просто так. Тут поєднано комфорт, надійність та практичність. Експлуатація універсальна по місту та по селу. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Dorozhnik. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложеними частинами від Приватбанк, Монобанк. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.